Цінність кожної книги якраз полягає в тому, коли ми пропускаємо матеріал через свої власні відчуття, через свої власні емоції, через прожити свій досвід, через відчуття своєї душі. От в цьому є тонкість кожної книги і в цьому вона є унікальною. Тому що на сьогоднішній день з відкриттям штучного інтелекту інформація втратила свою цінність. А ось цінність є те, що ви відчуваєте. Чому це є каменем спотикання? Тому що в дитинстві могли нам перешкоджати батьки, які не вважали ваші відчуття, думки, ваші емоції цінністю. І це могло служити такими фразами, як, наприклад, «Та що ти там розумієш, та ти ще мала, та чого ти плачеш, це